Добрий день, мене звати Максим, і це риболовне спортивне озеро Parus Lake. Значить, трішки про себе. Вже років з тринадцять я займаюся спортивною ловлею. Побував на багатьох озерах по всій Західній Україні. І в дві тисячі двадцять третьому році я вирішив взяти в оренду власне озеро. Шукав я його рік до кінця двадцять четвертого року. І в грудні підписав ось це озеро, на якому я зараз сиджу. Підписав договір. За цей час вже встиг зробити будиночок охорони, забив палі під помости. Через тиждень-два це все накриється настилом, помости накриються настилом. І буде запускатися рибка. До кінця травня, останні тижні травня, планується відкриття. А далі все по порядку. Зараз ви побачите, перший етап – це будівництво будиночка, так як це самий важливий пункт, охорона. Там буде мешкати і наглядати за озером. Далі ми чистили трішки камиш, підрізали дерева, косили травичку, прибирали і забивали паралельно палі. Частково з льоду, частково вже коли льоду не було, з води. І останній етап буде через тиждень – це зариблення. І ще через тиждень планується відкриття. Прошу дивитися, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного вам дня! Приїхали дошки ось на підлогу п'ятдесят на сто п'ятдесят, це будуть також і крокви, і е, всі стіни будуть з п'ятдесят на сто. Е, зараз приступаємо нарізати. У нас є спеціально запрошений майстер. Поможеш мені, Теодор? Помахай ручкою. Привіт, привіт. Молодець. Приступаємо. Маємо підлогову влагу. Бачимо дві вкупі. З цієї сторони все заодно, рівненько. А з цієї сторони одна виступає. Спеціальний станок, який щасує зайве дерево. Ця дошка не влізе, у мене такий простенький станок. То будемо відрізати зайве циркуляркою.
Б'ється рейка, фіксується вітробар'єр, далі по рейці піде О С Б. Закінчується перший день будівництва будки охорони, будиночка охорони. Встигли поставити стіни, фундамент, підлогу, крокви не встигли. Зараз накручують хлопці О С Б. Це буде поки що тимчасове кінцеве оздоблення. Ми його помалюємо і думаємо, до літа воно протримається. Далі літом ми вже накрутимо вагонку чи фальшбрус. Завтра приступаємо далі. Ось так виглядає будиночок охорони з середини. Не встигли доробити каркас, швиденько закрили О С Б все, щоб зберегти матеріали від шахраїв. Як то кажуть, готель тисячу одної зірки. О, колеги носять мені якийсь ще матеріал.
Мішки нам треба буде.
Мішки треба.
Треба буде.
Все, пакуємося. Ой-ой-ой. Нарізали О С Б плиту. Це буде дно підлоги, захист між землею та мінватою, утеплювачем підлоги. І щоб О С Б не розбухло, не набирало так добре сирості, покриваємо його бітумом. Зараз на дворі мінус один, і бітум швидко застигає, перетворюється в резину, то ми зробили ось таку невелику водяну баню. Налили туди кипяточку і бачимо, що бітум починає нагріватися і повзти. Ну, ніби все. Пробуємо.
Ну, маститься. Поки мій колега крутить профнастил на даху, розкажу вам, е, з чого будується наш каркас. Значить, основна обв'язочна балочка зліва і справа це є така елька, тобто брус п'ятдесят на сто п'ятдесят плюс п'ятдесят на сто. На них опираються, на ті обв'язочні балки опираються такі лаги просто сто п'ятдесят, а з-під низу, з-під низу підшита О С Б плита пробітумована. Як бачите, нижні бруси, які контактують з фундаментом чи, так скажемо, сторону землі, дивляться, теж пробітумовані. І посередині ще одна лага, ще одна така обв'язка, щоб ті всі лаги були хоч трішки зв'язані, і паля одна посередині. Тобто тут три, справа три, а тут усього одна. Е, далі ще приїхало О С Б, ми будемо сюди вкладати ще О С Б. Воно теж з-під низу пробітумоване, ви мали це десь вже бачити. Далі пішли стіни. Стіни доволі невисокі, щось тут два двадцять, а з цієї сторони щось два сорок. Е, транспортна висота загальна споруди не має перевищувати разом з е, автомобілем, який його перевозить, чотири метри. А ми плануємо його колись ще звідси забрати в майбутньому, можливо. Е, тому такі у нас обмеження. Е, значить, стіни. Е, маємо віконну раму, так? Е, віконний проєм, він теж е, такі гешки. Е, це все брус сто на п'ятдесят. Е, це просто ребра жорсткості для всієї споруди і для вікна в тому числі. Е, далі, що в нас пішло, е, це такі перекладини. Вони для того, щоб сюди чітко поміщався лист мінвати. Це, тобто цей проєм є на декілька сантиметрів менший, ніж лист мінвати. Лист мінвати шістсот на тисячу двісті. Чистий проєм виходить тисяча сто дев'яносто на п'ятсот сімдесят п'ять. От і сюди вкладається мінвата, вона розпирається, і коли вона дає усадку, то щілин ніяких не буде. Цей, на цей фасад не дивіться, тут немає рейок. Так то будь-яке оздоблення на дерев'яний каркас чіпляється через вентфасад, тобто по, по стійкам ідуть реєчки, по стійкам ідуть рейки, і тільки тоді причіпляється оздоблення.
І там відбувається вентилювання, відповідно, мінвата дуже добре, дерево і мінвата дуже добре себе почувають. Перед тим, як крутити дах, утепліть його спочатку. Ми натягнули шнурочки, ось зелені, звичайні, які знайшли там в епіцентрі, самі дешеві. І зверху е, утеплили дах. Тоді закрили плівкою, дали реєчку, контрреєчку, і зараз мій колега там крутить профнастил. Е, чому так? Е, утепляти мінвату знизу вверх дуже складно, так як вона сипеться на вас, вам треба спецкостюм, е, спецокуляри, е, бо мінвата кусається, викликає алергічне подразнення, а мінвата е, мокра, е, особливо якщо там якісь там скло вати і так далі, то вони можуть викликати доволі жорстке подразнення на декілька днів. А зверху це все доволі просто, колега мені подавав, я там вкладав її, вона десь трошки підмерзла, то тяжко лізла, але в загальному набагато простіше, ніж з-під низу. Накрили будиночок охорони дахом. І поки ще сонечко не зайшло, швиденько вирішили розмітити сектори. Ось там позначаємо. Все красиво, вже на четвертому секторі знаходимося. Положили О С Б плиту. Зі звороту вона пробітумована. До речі, мінвата попередній раз, яку ми ложили, була мокра вся. Це була зима, вона напиталася трошки води, десь була продзюравлена. І вся чудово висохла, провентилювалася. І тепер сухенька. Тепер її можна закрити ОСБшкою. У нас внутрішнє оздоблення буде О С Б. Все, працюємо, вата сто міліметрів, <coughs> плюс зі зміщенням зверху буде п'ятдесят міліметрів. І відразу без плівки, думаю, плівки тут немає змісту давати. Без плівки кладемо чорнову підлогу О С Б, по ній буде якийсь ламінат, лінолеум, лінолеум, скоріш за все. О, утеплили домик. Вже крутимо О С Б на стелю. На підлозі вже готове О С Б чорнове. Сюди ми ще лінолеум кинемо. А все решта просто, певно, полакуємо. Та і все. Друзі, це сама перша мною зловлена рибка. Я не очікував. Сьогодні, сьогодні яке число, Дмитро? двадцять шосте, двадцять п'яте. Наступна субота після Пасхи, давайте так. І це перша рибка, я навіть не знаю, що це. Це коропець. Ви подивіться, які тут коропці вже.
Ви подивіться на цих коропців. Я був не готовий, я чесно навіть не хотів брати короповий мат. Взяв такий маленький. О, ви подивіться. Акуратненько за нижню губу, безбородий гачок, легко сходить. Я не брав вагу, але тут десь в районі півтора кілограма, можливо до двох. Це є перша зловлена рибка в цьому сезоні на озері Parus Lake. Прошу дуже. Фух. Одну маленьку фотографію йдемо випускати. Так. Пливи, братику, пливи. Може ще сьогодні клюнеш, ні? О, стикнувся. Опа! І пішов кудись під підмост. Енний день е, будівництва озера. Е, зранку була покльовочка чудова, але рибка рибкою. Е, розчехлився трошечки. Та й добре, приступаємо робити терасу. Вже вибурили, вибурили ось такий фундамент з таким інструментом. Не знаю, як називається, воротино, бурчик, бурчик такий ручний. Вставляємо, крутимо. Далі закинули туди палю. Це є сто десята труба зі шпилькою. І просто надягнули колону дерев'яну. Надягнули колону і стягнули ту шпильку шурупами. Ніби тримається. Як ніяк тримається. Зараз докручуємо крокви. Знайомиться, це Дмитро. Дмитро. Всім привіт. Всім привіт. Молодець. Е- докручуємо кутники і кидаємо вже крокви. І у нас буквально ще трошечки і появиться тераска. Дуже гаряче, тераска якраз вже почне виручати. На дворі десь пише плюс сімнадцять, але насправді жара неймовірна. Я навіть не брав з собою ніяких футболок, шортів, бо думав, що буде зимно. Дивимося, як воно вийде. Робочий день довгий.
Я під... Щоб не повітрилося. Нормально? Стаєш так просто. Здвинь їх докупи ще дерев'яшки. Добре, не здвигай, ні, ні, все. Я сам. Я сам. Я не тою стороною тобі подаю. Кінець робочого дня. Доробили терасу будинку охорони. Вирішив, що трошки посидіти біля удилищ, просто подивитися, собі подумати. І записую для вас таке невеличке відео. Закинули трошки толстолоба тиждень назад. Щуки. Буквально толстолоба кілограм двісті на вісім гектар. Так, води. Середня глибина тут в районі метра. Думаю, має хватити так, щоб просто розбавити трошки Щоб не тільки короп і амур був, а ще чуть-чуть толстолоба. І п'ятдесят кілограм щуки, плюс-мінус, може трошки більше, від малого до кілограма, від зарубка до кілограма, десь до півтора, можливо, десь там попадається, щоб ганяв маленьку дрібну рибу, плотвичку, маленьких карасів. Думаю, це корисно було б. Ось. Та й таке. Ось зроблю перезакид корабликом і посижу годинку, і якщо не буде клювання, клюваки, то пора пакуватися. Не знаю, що знімати. Дружина каже, говори щось, знімай квіточки, пейзажі знімай. Ну, давайте вам покажу пейзаж такий. Тут не дуже погано. Є деревця по периметру, є орієнтири. Також, скоріш за все, я поставлю е- таблички, щоб було зрозуміло, де сектор закінчується, де починається наступний. Та й таке. У мене день народження двадцять дев'ятого травня. І як моя дружина прогнозувала, я відкрию саме на своє день народження. Це дуже пізно, так як вже трошки два місяці сезону пройшло. Це трошки зле. Але нічого. Скоріш, так, скоріш за все, це буде моє день народження. Або максимум за тиждень до дня народження, там, коли це орієнтовно двадцяте числа. Хочете огляд самого жахливого родпода в світі, якого можна тільки придумати? Ставте лайки. Це Fox E O S. На тринозі. Завжди хотів на тринозі. Багажник маленький, грошей бракує. І думаю, куплю і тринога, і він такий компактний, все супер. Ціна була дуже дешева на нього щось. Хай буде там три з половиною чи три тисячі, щось таке. Чесно, не згадаю.
Мусив бути десь, десь заковирка. Думав, може, просто він занадто маленький, занадто компактний. Ні, він просто хитається. От на вітрі зараз навіть, може, як вітер дує, він хитається. Сам по собі, сам родпод. Ну, це вже огляд, виходить, почався. О, огляд родподу. А все решта класно. От е, палки е, три і шість, е, трьохсекційні Fox U S. Чудово. Якраз те, що мені треба. М'ягенька паличка. Дуже компактна, так як багажника практично немає. Кофер купив, туди вже теж нічого не залазить. Одним словом, це був дуже гарний вибір. В складному вигляді метр тридцять, чудово всюди поміщається. Рівно те, що мені і потрібно. Все. Напевно, це кінець. Я вичерпав себе як блогер.